Подивимось, що відкриють для вас карти, що вони хочуть для вас сказати. Можливо, якась таємниця відкриється. Скоро проявиться мужчина, який давно був в паузі, в тишині, в якихось роздумах. Проявиться з почуттями до вас однозначно. Ви не сподівались на це, ви не надіялись, ви думали, що вже все втрачено. А він тут якісь свої уроки пройшов, зрозумів, що так, як він жив, жити не можна. Він зробив переоцінку своїх цінностей. І тепер появиться у вашому житті. Знаєте, з такою повинною головою. Вихід із його якихось залежностей, проблем. Він з ними впорався. Да, йому було не, не, нелегко, але він з ними впорався. І тепер з новою силою, з новою енергією йде до вас. В нього відбулася величезна трансформація. Якщо тут були трикутники, тут нарешті буде вихід із трикутників. Він зробив якийсь вибір на вашу користь. Тут мужчина якийсь вирішив зробити вас щасливою людиною. Він пішов, пройшов свій круг очищення, да, помінявся, і тепер чистенький, як нова копієчка, да, вертається до вас з рішеннями, з прийнятими важливими для вас рішеннями, з новими поглядами, з новими цінностями і з новими ідеями.